Наталія Рожицька. Я не хочу апрель. Я не хочу апрель. Мені потрібен квітень. Я не люблю сирень, лише бузкові квіти. І марту здесь не бить, а березню і травню, і Україні жить, і її людям славним. І щі я не люблю, а лише борщ і сало, і пісень не пою, я лиш пісні співаю. Я мовою живу і нею розмовляю, а русскую страну доскону зневажаю. Бо родина твоя огидна і бридлива, у мене є своя найкраща батьківщина. І твій родной язик для мене сичить ядом. Я не забуду вік, як ви нас вчили градом, як кулями сікли і пам'ять розбивали, щоб ноги впали ми і вам рабами стали. Я слово лиш одне скажу на вбивчій мові. Війни вам не прощу ні за що і ніколи. Де перемога йшла, там вишня розквітала, а в русських болотах победа подихала. Де мову соловій витьохкує й колише, не зацвітет апрель, розквітне лише квітень.